Панове, мої вітання! Слава Україні! З вами черговий випуск нашого «УкрАвтоКонтиненту», програми, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Тривають митарства перевізників при перетину кордону. І сьогодні ми знову спробуємо проаналізувати найближчі перспективи найпопулярніших вояжів. За традицією розпочнемо із польського напрямку. Тут головною загрозою досі залишається намір польських перевізників поновити свої прикордонні акції протесту, адже попри те, що двосторонній діалог розпочався, їхні ключові вимоги поки не виконані. Відтак поляки остаточно не відмовилися від ідеї продовжити страйк. Причому, якщо це станеться, наслідки будуть ще гіршими, ніж на початку травня, адже...
Це стосується не тільки Ягодина, а це стосується всіх кордонів з Польщею, в тому числі підключені перевізники з Підкарпатського воєводства для блокування в подальшому кордонів Медика і Корчова.
Але поки страйк не поновлено, маємо й приємну новину. Це рішення про продовження терміну дії польських універсальних дозволів квоти минулого року. Такі документи дають можливість перевізникам здійснювати рейси через Польщу до третіх країн та з них, а також у разі потреби дозавантажитися на території наших західних сусідів.
Подовжено термін дії дозволів польських універсальних до тридцятого червня, та в течение червня треба провести змішану комісію з польською стороною. Це дуже важливо для нас. Я думаю, що для проведення змішаної комісії нам потрібно буде сформувати дуже потрібний такий ударний кулак із наших представників, і будемо дуже наполягати, щоб наші представники були обов'язково включені в засідання змішаної комісії.
Немає сумнівів, що під час майбутнього засідання змішаної комісії на обговорення винесуть і нинішні вимоги польських страйкарів, зокрема щодо заборони заїзду на територію наших західних сусідів вантажівок низьких екологічних стандартів. В Україні до цього вже готові.
Ми погоджуємося з тим, що перевезення в страни Західної Європи, в частності в Польщу, повинні виконувати перевізники категорії не ниже, не ниже Євро п'ять.
Значно небезпечнішим є намір окремих польських перевізників домогтися відновлення дозвільної системи з Україною. Уже скоро рік, як наші західні партнери не полишають намірів так чи інакше повернутися до дозвільного принципу в цьому бізнесі.
Навіть коли Єврокомісія стала питання бездозвільної системи, Польща була категорично проти.
Поляки ж тоді пропонували, що ні, давайте ми дамо скільки потрібно дозволів, але дозвільну систему залишити. Це про що говорить? Що вони далі хочуть регулювати ринок своїм впливом і своєю регуляцією.
Дозвіл – це знову ж таки обмеження, це його кількість і так далі. Навіть на тих переговорах прозвучала цифра дев'яносто три тисячі, коли нам потрібно вже понад триста, напевне, а, а може й чотириста тисяч дозволів на рік, а там дев'яносто три, тобто таке, таке обмеження.
Дійсно, пан Бучик звернувся до Міністерства інфраструктури для того, щоб ввести дозвольну систему. Був форум. На форумі там приймає участь, скажімо, не тільки Міністерство інфраструктури, кабміновські, митники, представники і, і те міністерство, яке відповідає за роботу з Євросоюзом, воно заблокувало е, пропозицію, е, ну, скажімо, З М П Д про те, щоб ввести дозвольну систему, тому що вона виходить за рамки, е, скажімо, зобов'язань е, польської сторони перед країнами Євросоюзу.
А от якось розблокувати вкрай повільну роботу польських контролюючих служб на кордоні, на жаль, поки що не вдається. Пункти пропуску Рава-Руська Хребенне та особливо Краківець-Корчова навіть не наближаються до виконання меморандуму про добову кількість оформлення вантажівок. Додайте до цього цілу низку нюансів, пов'язаних з електронною чергою перетину кордону, і отримаєте багатоденні простої.
Якщо говорити про саму електронну чергу, ну, так сталося, що коли її започаткували, це був якраз страйк польських перевізників, і фактично багато нарікань сьогодні на її роботу через те, що все-таки польська сторона, на нашу думку, веде себе некоректно то по відношенню до нас. І, а електронна черга як, як ресурс, відповідно, він дає певні збої.
Щоб таких збоїв було менше, керівництво нашого профільного відомства провело цього тижня спеціальну онлайн-нараду з перевізниками, присвячену саме потенційному вдосконаленню проєкту «єЧерга». Деякі корекції очікуємо з дня на день.
Яким чином перевіряється, що він поставлений в чергу порожнім, а фактично здійснює в'їзд до пункту пропуску завантажений. Нам повідомили, що в понеділок вже буде система працювати, автоматичне підтягнення В М Д, і таких випадків не буде.
Окрім цього, на пунктах пропуску Устилуг та Нижанковичі, де оформлюють виключно порожні вантажівки, невдовзі планується запровадити запис до є-черги лише за фактом прибуття. Вивчається можливість відкрити для порожніх вантажівок ще й П П Угринів. Триває робота щодо впорядкування черг із пріоритетними вантажами.
В тому числі по, по роботі в системі М Д П ми офіційне звернення також надали, тому що відповідно до Митного кодексу це дає певні пріоритети, ми вважаємо, що ми сьогодні можемо їх реалізовувати.
Це невеликий відсоток перевезення, але це може спричинити попит на перевезення під систему М Д П. У нас є офіційна відповідь заступника міністра, що вони підтримують, щоб була реєстрація в черзі з номером присвоєння, присвоєнням номера унікального і була інформація відкрита про час, в який та чи інша машина стала в єЧергу.
А от найгірша ситуація зі стаціонарними парковками. Перед багатьма пунктами пропуску немає навіть натяку на цивілізований відстій транспорту. І над цим також іще доведеться чимало попрацювати. Йдемо далі. Нещодавно у Женеві відбулося засідання керівних органів IRU, зокрема й Генеральна асамблея цієї поважної організації. Які питання обговорювалися і як вони вплинуть на роботу перевізників, дивіться просто зараз. Воєнна агресія Росії проти України припинила звичний перебіг перевезень, а це, у свою чергу, неабияк впливає на всю економіку на нашому континенті. Сьогодні це не може не визнавати керівництво IRU, навіть попри намагання повсякчасно підкреслювати, що ця організація стовідсотково не політична.
І генеральний секретар, і особливо президент IRU, я маю на, на увазі Раду Данеску, нашого колегу із Румунії, дуже чітко дав характеристику тим подіям, які знаходились на Україні. Для нас це було дуже важливо.
Ключове питання – подальше функціонування системи міжнародних дорожніх перевезень в країнах Євразес. В Женеві знову серйозно обговорювали можливість уведення електронних тіркарнетів. І тут Україна разом із Молдовою висловили готовність провести відповідний експеримент.
Ми вважаємо, що як і електронний, електронна Ц М Р, так і електронний карнет можуть слугувати покращенню, скажімо, проходженню кордону. У зв'язку з цим була прийнята резолюція всім країнам, скажімо, відпрацювати в урядах, всім представникам асоціацій, відпрацювати в урядах цю програму. Вона буде надіслана додатково, узагальнена як, як основа, яка була прийнята на засіданні IRU, і <clears throat> погоджена, повинна бути погоджена з державним органом управління для того, щоб ми ріш-, ми усі перейшли на електронний вид гарантії.
Уже традиційно на Генеральній асамблеї IRU обговорювалися питання нестачі професійних водіїв. Маємо просто таки вражаючу статистику. У світі бракує приблизно два з половиною мільйони водіїв вантажівок та автобусів. Прозвучало декілька пропозицій, як долати цю проблему. Скажімо, завдяки залученню більшої кількості жінок до перевезень. Другий напрямок – це омоложення професії.
Наприклад, Румунія вже ввела е, дозвіл е, на е, Скажімо, управління автомобілем людей з вісімнадцяти років. Якщо у нас з двадцяти одного, то у них з вісімнадцяти років вантажних автомобілів. Ну, я думаю, що ми будемо пропонувати теж перевести, скажімо, категорію вантажних автомобілів, це йде на вік до вісімнадцяти років. Це дозволить нам сьогодні зменшити дефіцит водіїв.
До речі, в нашому наступному випуску ми детально поговоримо про новації стосовно перетину кордону українськими водіями в умовах воєнного стану. Не пропустіть. І на цьому поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч і на нові, приємніші за сьогоднішні новини. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Разом до перемоги і слава Україні!